Щодо новин законопроектної роботи Верховної Ради, то побачив проект закону, який назвемо про заборону цькування співробітників на робочому місці або про протидію мобінгу. Тут є три види, три форми цькування на робочому місці. Це економічний тиск. Вказується, що це нерівна оплата праці, безпідставне позбавлення частини виплат, премій, бонусів і таке інше. Далі це психологічний тиск, створення ворожої, образливої атмосфери, погрози, висміювання, наклепи, неправомірний розподіл навантаження і задач між працівниками. І третя складова насилля на роботі, я думаю, що ви і так всі знаєте, це створення напружої, ворожої, образливої атмосфери, ізоляція працівника від трудового колективу, включаючи зміну місцезнаходження робочого місця. Бувало таке, що ставили біля туалету робоче місце і давай працюй. І хотіли, щоб працівник звільнився з роботи. Тепер уже таке для власників не пройде. Поки що це проект, в якому передбачено, що за такі дії буде покарання у вигляді штрафів. Поживемо, побачимо.